Вітаю! Мене звати Чемерис Євген. Мінімалістичний дизайн вже глибоко проник до ПК-індустрії. Зручність та продуманість нарешті остаточно перемогли. А початком правильних змін став бренд Legion компанії Lenovo. Все почалося ще в 2017 році. З того моменту ПК-індустрія і почала рухатися в правильному напрямку. Компанія Lenovo як лідер ПК-індустрії продовжує задавати тренди. Ми постійно дослуховуємося до наших користувачів і впроваджуємо ті зміни, котрі виводять наші продукти на вищий, продуктивніший рівень. Сьогодні мова піде про представника ігрового сегменту Lenovo Legion Pro 5. Так як основна взаємодія ноутбуку і користувача відбувається через екран, то з нього, напевно, ми і почнемо. Знайомі вже багатьом 16 дюймів співвідношенні сторін 16 до 10. Ще більше місця для контенту, ще більше місця для розваг та ще більше місця для хедшотів. Тут встановлена IPS-матриця з двома варіаціями по яскравості – 300 та 500 ніт. Та, що 300, має частоту оновлення в 165 Гц, а та, що на 500 – 240 Гц. При цьому обидві мають 100% покриття кольорної гами sRGB та заводське калібрування екрану X-Rite Pantone. Тонкі рамки та стильно реалізований блок камери та мікрофонів. Так як мова йде про портативний девайс, то наявність якісної камери та правильних мікрофонів для стрімів, для роботи в дорозі є класною перевагою. Камера може мати Full HD роздільну здатність та додаткові налаштування яскравості та контрастності в програмі Lenovo Vantage. Тут же можна під себе налаштувати і два мікрофони. Тепер переходимо до продуктивності і почнемо з процесорів. Тут, як з екранами, є два варіанти – Intel та AMD. Intel варіації – це Core i5, Core i7 і навіть Core i9 процесори 13-го покоління. Все з індексами HX до 24 ядер, до 32 потоків та до 36 МБ загального кешу. AMD, в свою чергу, дає Ryzen 5, 7 або 9, також з індексами HX до 16 ядер та 32 потоків. Процесорної продуктивності вистачить на всі задачі, котрі ви поставите перед цим ноутбуком. За графічну складову відповідають чіпи компанії NVIDIA. Це RTX 4050, 4060 та 4070. А завдяки найновітнішій системі охолодження Lenovo Cold Front в ці ноутбуки встановлюються не малопродуктивні чіпи, а найпродуктивніші 140 ватні. Говорячи про швидкодію, не можна забувати про оперативну пам'ять. Користувачеві доступні два слоти, в які можна встановити дві планки надшвидкої пам'яті. З коробки доступна модифікація в 32 ГБ. Ще однією важливою складовою є новітня система охолодження Legion Cold Front 5.0. Це поєднання софту, заліза та штучного інтелекту, яка дає можливість грати в найпотужніші ігри, в найвищих налаштуваннях графіки абсолютно без будь-якого тротлінгу.
Доповненням до класичної повітряної системи охолодження стала нова парокамера та нові матеріали – рідкий метал та рідкокристалічні полімери. Центральний процесор, графічний чіп, задні та бокові радіатори, SSD-накопичувачі, а їх тут може бути два, та робоча поверхня під руками оснащені додатковими датчиками, котрі зчитують зміну температури та за наносекунди передають оброблену інформацію про нагрів ноутбуку, щоби краще спрогнозувати температуру девайсу для ігор без тротлінгу. Система охолодження ноутбуків Legion дає наразі найкращу з можливих продуктивність процесору та графіки. Максимальний кайф від ігрового процесу можна отримати лише тоді, коли процесор, графіка, оперативна пам'ять, система охолодження доповнюються крутим звуком. Два динаміки від Harman по 2 Вт кожен оснастили підтримкою технології Nahimic Audio, яка була розроблена спеціально для завзятих геймерів компанією SteelSeries. Є окремий нічний режим, котрий забезпечує розумне регулювання звуку, а система Sound Tracker візуально показує направлення звуку, що дуже спрощує життя кіберспортсмену. Про Legion Pro 5 можна розповідати дуже багато, тому давайте почнемо завершувати. І поговоримо про важливі дрібниці – це порти та розніми. Ліва грань розмістила порт USB Type-A версії 3.2 та USB Type-C, також версії 3.2 з підтримкою DisplayPort 1.4. Задня частина ноутбуку має порт живлення, два USB Type-A версії 3.2, повнорозмірний HDMI покоління 2.1, ще один Type-C, але вже з підтримкою не лише DisplayPort та передачі даних, а й з підтримкою зарядки в 140 Вт та рознім для під'єднання до локальної мережі. На правій грані ще три корисності: комбінований аудіорознім, важіль блокування камери та USB Type-A. Якщо ви шукаєте дуже продуктивний ноутбук для роботи у відеоредакторах або для ігор з високим налаштуванням графіки, Lenovo Legion Pro 5 – кращий вибір на сьогодні.